Вітаю, друзі! Дивимось інгредієнти для нашого печива горіхового без цукру і без борошна. Отже, два яйця беремо, середні, не крупні, і збиваємо за допомогою звичайного міксера до побіління і збільшення маси. Ось така чудова піна получилась у нас. Перекладаємо в ємність, яку зручно буде перемішувати із сухими інгредієнтами. А саме горіхове борошно, підсолоджувач в сухому вигляді, трошечки розпушувача, ну може навіть не пів чайної ложки, на кончику ножа, як то кажеться. Спочатку все сухе перемішаємо, а потім будемо об'єднувати з яйцями, рухами такими зверху вниз. Дивіться, по донишку зачерпуємо і акуратно перемішуємо. Нам потрібно, щоб все рівномірно розподілилось, ну не втратити оці пузирчики воздуха. У мене вийшло на два яйця шість повних столових ложок мигдалевого борошна. І викладаємо за допомогою кондитерського кульочка. Ось так відсаджуємо невеличкі, якось трохи відстань між ними давайте. Духовка в мене вже нагрілася до двохсот. Все це робимо швидко, тому що тісто без борошна, воно не стійке, а горіхи ще й важкі, а піночка у нас така ж тут легесенька з цих яєць. В духовку на десять хвилин. Далі, друзі, не менш захоплюючий процес. Зготуємо крем, плотненький такий для начин-, начинки для нашого печива, маскарпоне, пополам з вершками, щоб плотненько було, не розсипа-, не розтікалося. Цукрозамінник два пакетика і добавлю розчинну каву, щоб наш крем мав аромат. Горіхове печиво із кавовим кремом буде. Друзі, обов'язково куштуйте інгредієнти, які кладете в крем, ви ж не будете його перепікати. Тому що одного разу маскарпоне, хоч і сроки годності в холодильнику зберігався, попався мені гіркий. Реально гіркий, і добре, що я не налила вершки і не перемазала свій тортик, бо це ж був би взагалі капець. Отже, маскарпоне, вершки. Все дуже добре охолоджене, друзі. Якщо ви несли його з магазину, наприклад, був теплий день, то хай воно декілька годин постоїть в холодильнику. Цукрозамінник і розчинна кава. В мене лате, типа два в одному. Тут молоко або вершки і кава. Без цукру, звичайно. Збиваємо міксером. Близько двох хвилин я збивала, ось така густенька мусить бути маса. Якраз тим часом приготувалось наше печиво, воно мусить у мене на вікні добренько постоять, десь півгодинки, щоб хорошо схололо. А крем тим часом буде в холодильнику зберігатися. Дивіться на оцей блиск донишка, коли випікаєте на силіконовому ковричку.
На смак печиво трошечки схоже на кокосове, воно хрумке, ось чуєте, і крихке. Годиться на крошечки, якщо потрібно. Накладаємо багатенько крему, так як він у нас не надто калорійний, бо не солодкий. І печиво сухеньке, можна ось так його їсти хрумкеньким, а може постоять в холодильнику і одм'якне, таке буде більш ніжне. Можна понакривати кришечками, буде подвійне, а можна не накривати ягодками, прикрасить, буде таке відкрите печиво. Я зроблю різні варіанти, а також сухеньке залишу взяти в дорогу на перекус. Отже, друзі, немає ніяких обмежень. Все, що приготовлено і продається, все це ми можемо приготувати вдома і порадувати своїх близьких, особливо, якщо вони мають якісь вади здоров'я або мають зайву вагу, що автоматично з часом призводить до певних захворювань. Тому ми робимо смачну і корисну профілактику всіляких захворювань. Добра здоров'я, всім пока!